Спільні військові навчання Росії та Білорусі «Захід двадцять двадцять п'ять» відбудуться з дванадцятого по тринадцяте, по шістнадцяте вересня. Про це повідомляє Міноборони Білорусі. За офіційними даними, у маневрах візьмуть участь понад тринадцять тисяч військовослужбовців. У відомстві заявили, що метою навчань є перевірка можливостей щодо забезпечення військової безпеки так званої союзної держави та готовності відбити агресію. До Білорусі вже прибули перші російські підрозділи. У Москві ж наполягають, що навчання мають оборонний характер. Водночас головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський попередив, що під виглядом «Захід двадцять двадцять п'ять» Росія може приховано формувати наступальні угрупування.
Говорити про це будемо далі з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, щодо ось цих навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які сигнали відстежують українські прикордонники, які свідчать про той чи інший рівень загрози, якщо вона є для української держави від цих навчань? Ну і які у нас є можливості оперативно на такі загрози реагувати?
Ну, по-перше, зазначу, що з дванадцятого по шістнадцяте вересня це вже відбуватиметься така активна фаза цих навчань. Ті перші ешелони, ті перші сили, які Росія вже перекинула на територію Білорусі, ну це вже такий підготовчий фактично етап, бо до активної фази відбуватиметься там і командно-штабне навчання, і навчання складових сил логістики, чи а, також зв'язку. Ну і ми, звісно, стежимо за тим, яку кількість, повну кількість своїх сил та засобів Росія перекине на, на територію Білорусі. Від цього і залежатиме той рівень загрози, який буде для України в цей час. Але треба також розуміти, що і Білорусь, те, що ми бачимо, направляє свої сили та засоби на територію Росії, де також відбуватимуться, ну, будуть майданчики, де проходитимуть ці навчання на території Росії. Нам треба так тверезо дивитися на ситуацію, оцінювати всі ризики, бо, звісно, як і раніше, загалом кордон з Білоруссю для нас він є загрозливим, оскільки Білорусь так продовжує підтримувати країну-терористку. І, власне, нам необхідно і надалі нарощувати всі наші можливості для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі. Станом на сьогоднішній день ми поки не бачимо, щоб по напрямку нашого кордону було сформоване або формувалося якесь угрупування, яке вже становить нам загрозу. Але знову ж таки, наша задача мати сильні оборонні позиції для того, щоб протидіяти будь-яким діям, які можуть йти з території Білорусі. І під час цих навчань в тому числі. Бо навіть якщо Росія не перекине туди велике своє там скупчення сил та засобів, не варто виключати, що не відбуватимуться якісь провокації по напрямку нашого кордону, або навіть інформаційно і Білорусь, і Росія можуть нагнітати для того, щоб Україна, до прикладу, перекинула туди додаткові сили на напрямок кордону з Білоруссю, тим самим послабивши якісь інші напрямки, більш важливі, де ведуться активні бойові дії.
Пане Андрію, а які провокації можливі і які методи інформаційного тиску може використовувати Росія під час навчань?
Ну, власне, зазначаючи, де вони проводитимуть навчання, що, до прикладу, вони можуть ну, ці, ці майданчики чи полігони по напрямку нашого кордону, ну або ж і, власне, перекидання цих сил, навіть якщо вони незначні, але саме до, до нашого кордону. Тому оцінюємо і надалі всю інформацію, і за цим пильно стежать підрозділи розвідок України і ГУРМО, і розвідка Державної прикордонної служби для того, щоб мати повну картину, що може відбуватись, відбуватися під, під час цих навчань. Ну і, власне, щоб всі наші підрозділи складових сил оборони, які знаходяться на кордоні з Білоруссю, могли вчасно відреагувати на будь-які виклики.
А чи маєте інформацію, скільки вже Російська Федерація перекинула військ і техніки до Білорусі на навчання?
Ну, це поки що незначні, незначна кількість і по техніці, і по особовому складу. Але під час активної фази, за нашою інформацією, також Росія планує використовувати і бронетехніку, яку ще додатково має перекинути на територію Білорусі.
Андрію, я коли загалом думаю про цю війну, то в мене автоматично перед очима виникають ось ці кадри, як російські танки з боку Білорусі проїжджають через український контрольно-пропускний пункт. Не знаю, чому саме вони мене так сильно вразили, але вразили дуже сильно, можливо, тому що сама історія рухалася шляхом цих танків, в тому числі наші долі рухалися разом з цими танками. І е- дуже емоційно сильно це було, і не хочеться побачити таке знову. Скажіть, будь ласка, я думаю, у багатьох людей, можливо, є якісь побоювання стосовно того, що подібне може повторитися, і ми знову можемо стати свідками того, як російські танки з боку Білорусі заїжджають на українську землю. Я хочу вас запитати, що змінилося за час повномасштабного вторгнення на україно-білоруському кордоні з точки зору укріплення, і чи можливо повторення такого сценарію в принципі, чи варто його боятися, що буде саме так?
Ну, це ж вже зовсім різна картина відносно укріплення кордону з Білоруссю, бо ми постійно нарощуємо і інженерне облаштування безпосередньо по лінії кордону, а також це і мінування найбільш загрозливих напрямків, в тому числі і там, де Росія могла, до прикладу, використати техніку, яка йшла б в бік нашого, нашого кордону і нашої території. Ну і, звісно, це фортифікаційні укріплення. Звісно, у двадцять другому році Так, таких, таких укріплень повноцінних не було. І, власне, напевно, ніхто б не очікував повністю, що Білорусь так відкриє свій кордон. Зараз Лукашенко намагається забути те, що, те, що він зробив, що відкрив свій кордон для російських військ, і намагається придумувати різні історії про те, що Росія поверталася, її війська в Росію, і тут вони вирішили повернути в бік Києва.
Угу.
Ну, але, власне, це відповідальність саме Білорусі за такі дії.
Маємо завершувати, Андрій. Дякую вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.